Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилась на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога без сили». А Марія сказала: «Ось я слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Про милість Божу буду вік співати. Так ми сьогодні співали в псалмі. І це заклик. Заклик для нас сьогодні важливий, щоб зосередити увагу на цих милостях Господніх, які до нас приходять. Чому це важливо? Багато є проблем у нас. Менших, великих і дуже великих. І вони нашу увагу, як чорна діра, на себе стягують. І коли ми починаємо на них зосереджуватися, це починає псувати нам настрій, відбирати сили, починає нами керувати. Питання, а нащо? Чому дозволяти зовнішньому світові нами керувати? Нехай керує нами благодать Божа. А для цього треба, щоб вона в нас була перед очима.
Затримаємося трошки над тим, що нам несе благодать Різдва. Перш хочу нагадати, чому взагалі ми святкуємо Різдво в грудні, не там в вересні, не там 1, не знаю, червня. Чому, власне, в грудні? На це є декілька причин, як і людських, так і, скажімо так, природних, астрономічних. Всі ми знаємо це оповідання, почну з першого, про те, як волхви йшли, орієнтуючись на зірку. Всі знають, правда? Так ось, це не просто оповідання. Колись астрономи порахували, що якщо за цю зірку рахувати цей парад планет, який дає такий ефект такого, такої, як ніби зірки в небі, то він би в тих роках, коли народився Ісус, прийшовся б якраз в грудні. Тобто перший факт астрономічний. Другий. Чому 25? Бо вчора і сьогодні у нас найтемніші дні. Найтемніші в сенсі день найбільш короткий. Так зване зимове сонцестояння. Сонце нижче всього над горизонтом. Пізно встає, рано сідає. А завтра є перший день, коли день починає зростати. В Середзем'ї, море Середземне якраз це ж був ареал світу 2000 років тому, головний. І в Середземному морі якраз сонце починає тоді вставати над морем, так якби народжується з моря. І тому для християн ця символіка була важливою. Бо християни від початку вірили, що це Ісус Христос є істинним світлом цього світу.
І тому цей день був найбільш відповідним. А то, що в язичників це був день святковий, день народження нового сонця, то це якнайкраще підходило для символіки християнства. Тому 25-го. Не тому, що хтось так вирішив, а тому, що цього дня є символіка, яка нам допомагає в переживанні віри. І тому грудень. Це важливо знати, що це не тільки якась певна церковна традиція, що за цією традицією є підґрунтя абсолютно логічне і з важливими символами. Це прив'язка до історії і до астрономії. Чому я це підкреслюю? Бо цього року ми будемо вчитися святкувати єдине Різдво. І це виклик. Бо багато є людей, які будуть казати, ні-ні-ні, правдиве Різдво там 7 грудня і т.д. І всі ці псевдодискусії будуть витікати з того, що вони банально не знають, чому Різдво 25-го. Вони ніколи про це не чули. Я часом православним кажу, так ви ж теж святкуєте 25-го. Як це так? Відкрийте календар на церковний, московський. Бо наш ви не повірите, свій московський відкритий і подивіться. Там написано 25-те. Просто церква православна живе ще по старому календарі. Я кажу, люди, але ви ж в щоденності живете по-новому. Чому ви в щоденності живете по-новому, а в церковному по-старому? З якої причини? І друге, більшість з них ніколи не замислювалася, чому 25-го. І буде про це багато розмов цього року. Наступного також, але цього особливо. Для мене Різдво, коли і більша частина православних буде святкувати 25-го, це прям велика радість. Бо я коли служив в Хмельницькому чи в Могильові, тобто або Вінницька область, або Хмельницька, там багато проблем із-за різниці календаря. В нас менше, а там більше, тому що там багато мішаних родин. І коли починається, а от наше свято, а потім ваше свято, а от тут святвечір, там святвечір. Часом це призводить до проблем. Є такі родини, де це добре переживають спокійно, але є такі, де є протистояння. Я так молився колись, щоб колись це закінчилось, але я не вірив, що я доживу до того дня. Тому для мене завтра буде велика радість також і в цьому сенсі. І Різдво дає фундамент, по-перше, для єдності, а по-друге, для кроку вперед. Чому для єдності? Бо в даному випадку Христос є понад нашими всякими дрязгами і конфліктами. В ньому можна знайти фундамент для того, щоб домовлятися. Фундамент єдності для нашої дуже розбитої держави. Але по-друге, що ще важливіше, тільки в Христі ми знаходимо істинну мотивацію, чому прокидатися, чому працювати, чому не проклинати людей навколо, але благословляти їм, чому служити. Бо якщо ми звемося християнами, це означає, що маємо вчитися від Ісуса Христа. А Ісус народжується не для власної приємності. Він народжується не в квартирі, не в палаці, а де? В хліві. І тут то, що ми робимо гарні вертепи, часто нас оманює, бо вони такі гарні, такі класні. Але реальність є інша. Він народжується бідним, посеред звірів, посеред неприємних запахів. Народжується, щоб нам послужити. І це дух християнства. Сьогодні ми як суспільство в кризі, і багато людей, а нащо нам боротися, нащо нам воювати за цю державу, бо вона там така-сяка і так далі. Бо такі там гріхи, і корупція і т.д. А що ви думаєте, в Ізраїлі не було корупції 2000 років тому? Там було ще гірше, там була окупація і розкол суспільства. Ті колаборанти, а ті грішники, а ті ще щось. Ісус народжується в цій реальності, смердючій, грішній, розколотій, щоби принести поєднання і мир через своє життя, свій хрест, смерть і воскресіння.
І ми до цього покликані, щоб стати не втікачами, як багато наших співвітчизників, для яких війна стала нагодою втікти десь там далеко. Бог з ними. Але це абсолютно не християнський дух. І Ісус Христос, Він є тим, хто може нам дати силу. Бо Він показує приклад і йде перед нами, принижує себе, щоб послужити грішникам. І це відповідь, чому нам прокидатися, чому працювати, чому не проклинати наших співвітчизників, але благословляти їм, чому за них заступатися в молитві. Бо так ми наслідуємо Ісуса Христа. І це мій до вас заклик. Нехай це Різдво стане часом духовного пробудження. Що ми покликані не просто до того, щоб жити життя. Ми покликані бути учнями Царства Божого. Учнями, для яких вчитель є Ісус Христос. А Він народжується, щоб послужити грішникам. В першу чергу нам з вами і всім іншим. І ми чинимо так само. Тим більше, що навколо багато наших співвітчизників, які потребують допомоги. Не осудження. Бо ясно, що всі ми грішники. От сумнівів жодних. В чому наш плюс? <laughs> Ясно, що ми грішники і живемо в грішній країні. І Ісус такий народжується. Тому наслідуємо Його. Приймімо Його до своїх сердець і разом з Ним вирушаємо, щоб чинити цей світ краще, щоб вносити в нього Слово Боже. І так як Марія прийняла Слово Боже і народила Його, до цього і ми покликані, щоб народжувати Ісуса в наших вчинках, в нашому житті, видаючи на світ Боже світло. Тому нехай це свято, яке вже от воно близько, воно вже при дверях, стане для нас джерелом сили і навернення. І Господь нехай швидко об'явить свою славу. Амінь.